Вітаю вас, друзі, на майданчику AutoPOINT. Сьогодні у нас в продажі з'являється Skoda Fabia 2010 року випуску. 1.2 бензин двигун, 173 тисячі кілометрів пробігу, механіка. Ціна в нас на неї 5200 доларів. Класна машинка в гарному стані, як зовні, так і по внутрішньому стану, по технічному стану точніше. Отже, 500 км тому замінений повний комплект ГРМ, також замінено мастило та фільтра. Отже, автомобіль готовий до використання, ви можете його брати, їхати і його навіть обслуговувати не потрібно. Він повністю технічно справний. У нас є задня противотуманна фара, спереду у нас немає, але все рівно якби автомобіль класний і без цього. У нас такі стальні диски з гумою 185/60 R14, гума зимня і подивіться на залишок, гума в гарному стані. Дуже мені подобається цей автомобіль, він хоч і простенький, але дуже охайний. Це дійсно чим він підкупає. У нас є передні склопідіймачі, таке механічне регулювання дзеркал, у нас механічне регулювання сидінь і подивіться на стан. Бомба. Стан бомбовий, мені дуже подобається. Отже, давайте перейдемо до салону. У нас такий шкіряний руль, просто супер стан. У нас регулювання світлом автомобіля разом з задньою протитуманною фарою, як я вже сказав. П'ятиступенева механічна коробка передач. Бачимо, у нас кнопочка блокування дверей тут знаходиться посередині. Така система у нас стоїть, магнітола. Причому вона оригінальна, тут не мінялася, як вона з Європи і приїхала, так тут все і стоїть. У нас є кондиціонер на автомобілі, що дуже класно, тому що є комплектація без кондиціонера, але цей автомобіль обладнаний. І подивіться, яка класна тема. У нас є кнопка відключення курсової стабілізації прямо тут, прямо на панелі. Не треба нікуди лізти, ні в меню, знаєте, як на нових машинах деякі. Дивіться, так у нас виглядає приборна панель. Стан. Саме головне в цьому автомобілі — це стан. Стан тут дійсно дуже класний, мені подобається. Давайте перейдемо до задньої частини. Це на задня частина. Бачимо також текстильні сидіння в ідеальному стані, без питань зовсім. Система ISOFIX. У нас тут є, такий підстаканочок з такою нішою для ваших речей. Супер, місця тут хватає, я скажу так, хоч і автомобіль невеликий, але для голови тут місця вдосталь. Бачите, які у нас переходи, де тут дуже багато місця. Давайте перейдемо до багажнику. Такий у нас багажник. Бачимо, що в нас є складання заднього ряду сидінь. У нас такий ще оригінальне з заводу, як аптечка разом з якимись інструментами штатно у нас тут стоїть. Отже, бачимо, у нас є запаска, у нас є домкрат, балонний ключ і такий гак для того, щоб достати машину з якоїсь багнюки. Отже, класно, що тут складається задній ряд сидінь, мені це подобається.
Загальний вигляд автомобіля, виглядає він охайно. Мені подобається те, що машинка в класному стані. Ціна на неї 5200. Якщо він вас зацікавив, ми вас чекаємо. Автопоінт Київ. Ми знаходимося за вулицею Софіївська, 19, Білогородка, Київська область. Тому, якщо він вас зацікавив, ми можемо провести вам тест-драйв, показати його детальніше, або якщо ви бажаєте, ми можемо показати вам даний автомобіль на СТО. Тому ми вас всіх чекаємо. Всім гарного дня, друзі!